27 червня миколаївці втретє долучились до написання миколаївського диктанту. Це ще одне підтвердження: Миколаїв – місто, яке говорить, думає і творить українською. Цьогоріч текст «Гадання на магнолії» присвячено 125-річчю Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького, яке святкуватимемо восени. Упродовж року в бібліотеці відбуваються численні події, і написання диктанту – одна з них. Авторка тексту – директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького, заслужена журналістка України Інга Хоржевська.
Миколаїв – це українське місто. Варіантів немає. Тому ми втретє, ми пишаємося тим, що втретє вже пишемо Миколаївський диктант. Хочу побажати всім успіхів і сподіваюся, що наш сьогоднішній диктант, він стане ще одним важливим кроком, можливо, для когось, до української мови і до нашої бібліотеки.
До ініціативи долучаються миколаївці з різних куточків України та навіть за кордону. З вітальним словом до учасників звернувся начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров.
Я дякую бібліотеці, я дякую всім, хто сьогодні був. Сьогодні були багато людей, і різні, і керівники закладів, і я сподіваюся, що і багато людей біля екранів сьогодні написали цей текст. І навіть наші краяни, ті, хто знаходяться за кордоном, теж разом з нами. Це дуже добре. Це Миколаївський диктант, це не в кожному місті таке є. Я не знаю, можливо, взагалі в Україні саме в цей час ніхто таких місцевих диктантів і не пише. Тому ми намагаємось робити кроки.
Організаційний комітет очолив заступник міського голови Анатолій Петров, а тексти учасників оцінює професійне журі, до складу якого увійшли фахівчині бібліотечної справи, досвідчені педагогині, науковиці та представниці освітянської спільноти міста. Голос диктанту 2025 – старша викладачка кафедри мовно-літературної та художньо-естетичної освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Анастасія Кузнєцова.
Про що текст? Теж про дім, про те, що є нам близьким, те, що можна прочитати між рядками, про наболіле. Зрозуміє кожен, хто тут перебуває і періодично виїздив або повертався, або той, хто і постійно є в Миколаєві. Для кожного він буде по-своєму. Хтось прочитає слово зовнішнє, хтось побачить його внутрішній світ. Тому для кожного буде своє трактування тексту. Але про нас.
Ті, хто писали диктант наживо, робили це власноруч у бібліотеці. 600 учасників, які долучились онлайн, надсилають свої роботи на електронну пошту. Протягом кількох тижнів журі перевірятиме тексти. Текст «Гадання на магнолії» опубліковано на фейсбук-сторінці Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького. Переможців традиційно оголосимо та нагородимо у серпні на День Незалежності України.
Переможці, ті, хто менше помилок або без помилок напишуть цей диктант, перші отримують наші подарунки такі. Ну, це унікальна книга, яка в цьому році вийшла в Миколаєві. Це фотоальбом 2022 – це жахливі світлини, це події першого року повномасштабної війни, це рідка книга, і її зможе отримати тільки ті, хто напише без помилок. Ну і ще трохи видань, це теж наше видання, це українська мова як іноземна для іноземних студентів, але вона буде цікава і тим, хто вивчає англійську мову, теж в зворотньому боці вивчати англійську мову. Ну і ось така взагалі дуже свіженька книга, вона видана буквально вчора. Це наш миколаївець Валеріан Юр'єв, це його вірші, він працював в нашій місцевій газеті, і це дуже цікава книга. Я один екземпляр залишаємо в бібліотеці, і два екземпляри теж підуть нам на подарунок.
Проєкт реалізовано за підтримки Миколаївської міської ради, Управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького та телерадіокомпанії «Март». Дякуємо всім, хто з нами.